Процесу. Те, що ОЗОН займається моніторингом різних сфер, це факт. І, ну, але <clears throat> дуже велика допомога була, власне, при моніторингу судових процесів, мітингів. Це була дуже така важлива, актуальна тема. І я справді дуже дякую, тому що, чесно кажучи, працюючи з судами, працюючи, ну, будучи залученим до всіх цих процесів, які відбувалися, і які зараз відбуваються стосовно люстраційних, зокрема, процесів, стосовно змін якихось, так, я можу сказати одне, що в основному ці зміни є результатом навіть не там якоїсь там внутрішньої волі, вона, очевидно, є, але її явно недостатньо. А завдяки, власне, тиску громадськості, а цей тиск громадськості, він є можливим виключно, коли він буде прозорий, ну, тобто коли його можна буде бачити, цей процес, і коли він буде об'єктивно десь поданий, і коли громадськість і суспільство буде мати об'єктивну інформацію. Власне, збір цієї інформації, аналіз цієї інформації, донесення цієї інформації, причому дуже важливо об'єктивно, неупереджено, це є завдання таких організацій, як ОЗОН. Тому я дуже дякую, що вони долучилися до цього процесу. І в подальшому воно буде набирати лише ще більше і більшої і більшої ваги. І такі моніторингові функції, вони дуже поширені в багатьох країнах, які, власне, є в період змін. І також є дуже важливо, що до цих моніторингових таких дій залучаються, власне, в основному волонтери, які роблять це на своїх внутрішньому переконанні, маючи певну позицію стосовно того, що, ну, зміни в державі – це не тільки чиїсь там завдання, але моє також. І, власне, такими діями вони іноді виглядають і технічними, хоча насправді вони є надзвичайно важливими. Плюс до цих дій необхідна певна підготовка, власне, для цього ми, наприклад, цей тренінг проводимо, і розуміння, про що йдеться. Тому у нас монітори, тобто особи, які за цим стежать, вони є компетентними, вони розуміють процес і вони здатні об'єктивно його відобразити, щоб в подальшому ми мали можливість зробити компетентний і неупереджений аналіз.
То, власне, робимо ми зараз таки ми вас.
Тобто ми, звичайно, розраховуємо, що в результаті цього тренінгу хтось з вас долучиться до цих процесів і, відповідно, зможе здійснювати ці процеси моніторингу. І що за собою потягне, Аналіз цих процесів, висновки. І якщо буде виявлені проблеми, це рекомендації відповідні. А якщо все буде гаразд, то ми підтвердимо, що процес справді той, який ми очікуємо. Ну, це про методологію ми пізніше поговоримо. І, власне, яким чином моніторинг буде здійснювати, на яких принципах він базується, які правила повинні виконувати самі спостерігачі і інструменти, завдяки якому ми цей моніторинг будемо проводити. Першу частину нашого тренінгу ми присвятили, щоб описати вам, власне, процедуру, яка здійснюється розгляду справ і перевірка суддів, тобто як воно передбачено в законі, які органи до цього залучені, які підстави. І моя частина — це я розкажу лише процедуру. Потім у нас є представник тимчасової спеціальної комісії, який розкаже більш вже там глибоко особливості, як воно відбулося, на якому стадії воно зараз. І ви зможете задати безпосередньо практичні питання, які вас цікавлять. І потім має бути, сподіваюся, буде член Вищої ради юстиції, який розкаже, яким чином процедура відбувається зараз у самій Вищій раді юстиції, який є зараз ключовим органом, який здійснює процес перевірки суддів. Окей, давайте розпочнемо. Значить, говоримо процедуру перевірки суддів загальної юрисдикції. Ми багато говорили про, ну тобто ми, а мається на увазі суспільство, говорило про процеси люстрації, і на Майдані вимога про люстрацію була одна з ключових і, скажімо, для багатьох людей, зокрема для мене, неможливість там певного досягнення справедливості в судах і стало приводом для того, що я все ж таки був активним учасником цих подій. І тому зрозуміло, що почалися ці процеси, власне, у зв'язку з тим, що така вимога, а, була поставлена дуже жорстко, б, вона справді була на часі, тому що те, що відбувалося в судах, я як безпосередній учасник судових процесів, я був адвокатом, який захищав безпосередньо осіб, активістів, так, і я бачив те, що відбувалося там, і однозначно необхідність вносити певні зміни і очищати судову владу є. Яким чином це було реалізовано? Стосовно, про що ми поговоримо, це про законодавство, тобто яким чином от, власне, законодавчі Були прийняті акти, які запустили процес люстрації, які підстави для перевірки. Поговоримо про органи, які залучені до перевірки, процедуру, загальну процедуру перевірки, також загальну процедуру розгляду Вищої ради юстиції ВККС і основні етапи цієї процедури. Тобто перша частина, власне, така, щоб ви зрозуміли сам процес. Потім будете мати можливість задати питання по суті. Значить, які є основні законодавчі акти, які регламентують цей процес? У вас є, до речі, в роздатках витяг законодавства, тобто ми вам підготували, власне, витяг не повністю все, а от витяг, які стосуються, власне, процедури перевірки. Ще раз, дуже важливо розуміти, що під люстрацією розуміють такий дуже, дуже, дуже широкий процес, так би тотальне звільнення усіх. Насправді воно так не є. І стосовно суддів, це взагалі дуже така окрема процедура, яка є, ну, дуже така чутливою, в першу чергу з точки зору міжнародного законодавства. Тому що судді – це навіть не поліція, не держслужбовці, яких можна взяти і звільнити у зв'язку з вимогою, а судді – це є одна з гілок влади, судова влада, яка є ключовою і до вимоги стосовно незалежності цієї судді влади є дуже, скажімо, є необхідними для побудови демократичного суспільства. Тому однією з гарантій незалежності суддів є гарантія, те, що його не можна звільнити без належних на то підстав. І от коли та сама Венеціанська комісія чи міжнародні експерти розглядали там питання про люстрацію, так, і в частині суддів в них було найбільше там зауважень стосовно того, що так, ви маєте право на люстрацію, але ви повинні забезпечити належний процес, який буде забезпечувати і захищати їхні права, плюс мати, скажімо, певний вигляд справедливого процесу. Тому, скажімо, для того, щоб просто звільнити, ну, не можна прийняти рішення, необхідна певна законодавча база. Які ж були у нас прийняті закони? Перший закон був прийнятий, закон про відновлення довіри до судової влади в Україні. Він був прийнятий 8 квітня 2014 року. Це перший такий нормативний правовий акт, який незадовго від подій революції. І, власне, він є базовим документом, на підставі якого і проводилися ті перевірки, про які ми будемо сьогодні говорити.
Тому що, в принципі, люстраційних законів є два. Це є оцей закон і є закон про очищення влади. Про закон про очищення влади ми сьогодні не будемо говорити, ну, якщо якісь там будуть питання, ми зможемо дати відповідь. От, але базуємося ми сьогодні на цьому законі. Чому? Тому що, власне, цей закон запустив процес перевірки суддів. І з огляду на те, що я казав, що повинен бути, цей процес повинен відповідати там, принципу індивідуальної відповідальності, принципу дотримання процесів, ну, справа там, на справедливий суд, тому цей закон заклав певні механізми, яким чином здійснюється перевірка. Ми далі поговоримо. Закон про очищення влади, він був прийнятий вже в вересні, наскільки я не помиляюся, 2014 року, і він заклав механізм повного системного очищення влади, в тому числі суддів. Єдине, що до суддів воно, скажімо, до сих пір практично не дійшло. Тобто закон про очищення влади стосовно суддів зараз, по суті, не застосовується. Чому? Тому що а, є цей закон, б, є там процес, який пов'язаний з тими самими претензіями Венеціанської комісії, є зміни до законодавства, пропонуються зараз. От. Але щоб ви собі чітко зафіксували, це є два різні процеси, і сьогодні ми будемо говорити про перший. В подальшому я розкажу про процедуру. Ще законодавчі акти, які є важливі, власне, для цієї процедури, це є закон про судоустрій та статус суддів, закон про Вищу раду юстиції, регламент, звичайно, Вищої ради юстиції, який визначає процедуру, і регламент Вищої кваліфікаційної комісії. Це є набір законодавчих актів, які є визначальними у визначенні процесу перевірки суддів загальної юрисдикції. Якщо у вас якісь питання у вас на ходу, то можете, в принципі, задавати, тому щоб було інтерактивно. Значить, закон про відновлення довіри до судової влади. Знову ж таки, багато думають, що ці процеси, зокрема люстраційні стосовно суддів, вони стосуються абсолютно усіх випадків. Тобто, от я вважаю, що цей суддя виніс незаконне рішення, відповідно до закону його мають пролюструвати і звільнити. Насправді не так. Закон чітко визначає перелік випадків рішення, якщо суддя виносить рішення, перелік випадків, коли суддю може бути перевірено. Для того, щоб це можливо було, він повинен винести одне з рішень, які є в переліку цьому закону. І ще один момент. Цей закон стосується лише суддів загальної юрисдикції, тобто воно не стосується Ні, воно окей, загальне. Мається на увазі, тут ви не побачите, зокрема, господарських судів. Воно стосується адміністративних справ, кримінальних і адміністративних і кримінальних, по суті. І Кодексу про адміністративне правопорушення адміністративні суди приймали рішення про заборону. Тому, якщо питають, чому, наприклад, господарські суди не здійснюється перевірка і не звільняються, то в зв'язку з тим, що цей закон не передбачає такої можливості, такої перевірки. Які ж попали туди справи? В першу чергу, це є суди, які приймали наступні рішення. Перше, це є про заборону мітингів. Всі пам'ятаєте, в часи Майдану заборонялися масово, заборонялися будь-які там мітинги, збори і тому подібне. В основному без там будь-яких пояснень. Ну, точніше, як, в рішенні суду вони там наводили пояснення, але всі вони були лише формально, можна так сказати, а рішення було зазвичай однозначно заборонити. Тому, власне, ті судді, які приймали такі рішення, вони підпадають під перевірку. Друга категорія рішень, які підлягали під перевірку, це є ухвали про утримання під варту, про тримання під варту, коли активістів арештовували, затримували на мітингах, так, чи в будь-якому іншому місці, і вони подавалися відповідні подання в суд, і суди виносили ухвали про те, що такі особи мають триматися під варту. Зазвичай це було 2 місяці тримання під варту, дуже рідко там було 30 днів, але в основному рішення були, власне, про тримання під вартою. І стосовно таких рішень виникав завжди сумнів, тому така категорія справ однозначно попала також під перевірку. Я перепрошую трішки. Тут воно тримання під вартою, обвинувальні вироки щодо осіб, визнаних політичними в'язнями. Я розказав про третю, щодо учасників. Друге, це тримання під вартою і вироки стосовно осіб, яких визнано політичними в'язнями. Був такий закон після подій Майдану, відразу був прийнятий закон про недопущення переслідування осіб, які пов'язані були з акціями мирного протесту, а також політичних в'язнів. Був перелік осіб, яких влада на той момент визнала політичними в'язнями. Так?
Саме влада повинна визнати політичними.
Ні, це було визнано законом. Є закон, от він був прийнятий.
Ні, я розумію. От ви сказали, визнані політичними в'язнями.
Так.
Ким визнані?
Ну, законом. Тобто Верховна Рада прийняла закон, де чітко в перелік був.
Ні, про закон я зрозумію, але ми ж керуємось в даному випадку.
Ну, влада визначила, так.
Тобто це поіменний список був осіб?
Так, абсолютно вірно. Там був поіменний список. Ну, наприклад, з відомих осіб, які попали до того списку, можливо, чули Павліченки.
Павліченки, це які там звинувачувалися у вбивстві судді, і там громадськість вважала, що там немає підстав стосовно їх притягнення до відповідальності. Плюс, наприклад, адвокат Смолій, якого також в цьому переліку, ну тобто на той момент визначили конкретний перелік поіменно, так, їх там близько 30, наскільки я не помиляюся. От, власне, судді, які виносили рішення стосовно тих осіб, вони відповідно до закону підлягають також перевірці. Наступне це є те, що я вам розказав про уже учасників акцій протесту. Наступне, дуже велика категорія справ, це були рішення про позбавлення учасників протестів прав керування транспортними засобами. Якщо хтось чув, була така відома поїздка до Межигір'я 29.12.13 року, в якій взяли участь понад 1000 автомобілів. І після цієї акції більшість тих учасників отримали повідомлення про те, що вони порушили правила дорожнього руху, не зупинилися на вимогу інспектора ДАІ. І в результаті їхні всі справи попали до суду, і суди, розглядаючи ці матеріали, виносили в основному рішення про позбавлення осіб прав, незважаючи ні на будь-які покази свідків, ні які відсутність доказової належної бази, виносили рішення про позбавлення прав. Таких рішень було винесено 200, приблизно 200, і було там до цього залучено 126 суддів, тобто велика категорія справ. І от, власне, ну, на наше переконання, ці дії були з метою придушення, по суті, оцього руху автомайдан, люди, які протестували на автомобілі. Тому вони, звичайно, попали теж в цю категорію справ, які підлягають перевірці.
Роман один з найвідоміших захисників Автомайдану і взагалі формування думки про те, що це було замовлення, що не варто зараз розглядати кожну справу окремо, а варто говорити про цілу категорію справ, які розглядалися однаково.
Ну так, я безпосередньо захищав автомайдан, безпосередньо брав участь в цих акціях. От, ну, тим не менше, і реально є велика доказова база, яка говорить про те, що це все було сплановано, організовано, відповідно до чітких вказівок. Ну, тим не менше, зараз ми говоримо про в цілому, про монітор. Якщо у вас там будуть ще питання, то можете в подальшому задати, але було такий напрямок діяльності. Значить, наступне це є про притягнення до адміністративної відповідальності за статтею 185 Кодексу про адміністративні правопорушення. Це, звісно, непокора вимогам працівника міліції, коли осіб хапали на мітингах і потім звинувачили, що вони там порушували, звісно, не підкорялися вимогам працівника міліції, за це їм можна було до 15 діб арешту застосовувати.
Наступне, це є 185.1, це рішення по 185.1, тобто це порушення правил проведення мітингів у цей самий період. Сюди попала так само категорія справ, пов'язана з проведенням виборів до Верховної Ради сьомого скликання. Пам'ятаєте, коли там в 2012 році при перевиборах там були масові порушення, які, скажімо, призвели до великого суспільного резонансу. Відповідно, ця категорія теж попала в перевірку. І про надання дозволу на проведення слідчих негласних слідчих дій стосовно учасників масових акцій протесту. Тобто, знову ж таки, якщо суддя виносив такі ухвали чи судові рішення, то вони підпадають під перевірку. Тобто на той момент, 8 квітня, законодавець вирішив, що власне оця категорія справ — це є ті справи, які є дуже такі важливими для суспільства індикаторами, і винесення яких мало очевидні ознаки ну, якогось впливу, неправосудності, і воно справді вплинуло на суспільство. Тому всі інші справи, які там є дуже багато фактів в суспільстві досить так критичне відношення до суддів, і коли почала працювати там тим, що слідча спеціальна комісія, то Маркян розкаже, там був величезний вал справ, який, ну, не стосувався цієї категорії справ. Тому для себе зафіксувала, що тільки от оцей перелік є підстави для перевірки. Так?
Питання, щоб конкретизувати. За деякими категоріями є вказівка на період, так, і за деякими немає. І чи діють ці підстави у 2015 році?
Ні, значить, воно справді, я перепрошую, значить, воно стосується виключно, якщо стосується от подій, ну, крім от політичних в'язнів, вибори і, ну да, тільки от два випадки, коли воно стосується попередніх до Майдану, а все інше воно стосується учасників акцій протесту.
Ні. Виключно періоду.
Тобто це є рішення, воно просто в законі воно виписано більш детально, великі пояснення, тут я так суть тільки виписав. Всі ці підстави стосуються виключно акцій протестів, так, учасників акцій протестів. До речі, в зв'язку з тим багато кажуть, починають говорити, а чому тільки їх і тому подібне. Значить,
Пробачте, будь ласка, а от стосовно терміну в'язень, мається на увазі, що людина утримується десь в місцях позбавлення волі, чи просто підозрювана, скажімо, людина за політичною там якоюсь ознакою?
ну, там стосувалося, скажімо, осіб, які були ув'язнені, тобто їх було взято під варту.
Ні, ну там так, а в принципі, це ж якби мотиви для перевірки, так сказати. Якщо людина підозрюється, на нашу думку, в політичному якось.
Ну, ще раз кажу, Є ціла категорія справ, коли підозрюваних брали під варту. Тобто він утримувався в СІЗО, от, він на той момент мав статус підозрюваного, і відповідно...
Ну так. Тобто, якщо його не тримають під вартою, але він в статусі підозрюваного, це...
Ні, тоді це не... Там були так, ціла категорія справ, наприклад, домашній арешт. Так? Домашній арешт сюди не включається, тому що на той момент вважається, що судді, які давали домашній арешт, це був майже героїчний вчинок, тому що домашній арешт це так якби гуманність вже і, по суті, не ув'язнення людей. І воно справді так було. Ті судді, які вносили рішення про домашній арешт, вони чисто з моральної точки зору, можливо, до них претензій немає. З формальної, юридичної, вони і там, як на мене, порушували, але йдеться про ті, ще раз кажу, такі індикаторні, такі дуже важливі справи для суспільства. Тому йдеться тільки про тримання під вартою. Значить, які органи залучені до цього процесу? Тобто це випадки, а хто ж розглядає ці справи? Значить, була перший ключовий орган, це була створена тимчасова спеціальна комісія. Це був спеціальний орган, який до цього не існував, який створений виключно на підставі того закону про відновлення довіри до влади, до судової влади, і створений виключно для того, щоб перевіряти оці рішення.
Це виконавчої влади мається на увазі орган? Чи при парламенті?
Він створений, цей орган є при Вищій раді юстиції. Тобто питання виконавчий, невиконавчий, він створювався з представників громадськості, урядово уповноваженого і Верховної Ради. Тобто це, так сказати, навіть до якого влади воно належить, то тяжко. Скажімо, він більше до судової влади, оскільки він є структурним підрозділом Вищої ради юстиції. Це є орган, який здійснює там, рекомендації, який надає рекомендації стосовно там, звільнення чи призначення суддів на посади, от, який відповідальний за формування суддівського корпусу. Тому він ближче навіть до судової влади і знаходиться в органі, який здійснює, забезпечує власне, роботу функціонування судової влади. Він був створений, ще раз кажу, окремо, спеціально для цього, і складався з 15 осіб, які формувалися так, по 5 представників, це представники громадськості, які призначалися Верховною Радою, 5 представників, знову ж таки, громадськості, але вони призначалися уповноважений з прав людини, уповноважений Кабінетом міністрів з антикорупційної політики, так він називався, чи якось так, на той момент. І
Верховний суд.
Третій – це Верховний суд визначав, по суті, суддів у відставці, які представляли суддівський корпус. От. Вони працювали на громадських засадах, тобто це не є орган, який там отримав зарплату, який там отримав статус державних службовців. Ну, кажу, більше розкаже Маркіян. От. Ну, але суть, для чого воно створювалося, оскільки треба було витримати процедуру звільнення суддів. То, що я починав говорити, що судді мають гарантії незалежності, які передбачають, що лише спеціальний орган, лише по спеціальній процедурі їх може звільнити. І от ця процедура, яка була в Конституції, ну, яка і є в Конституції, вона передбачає, що виключно через Вища рада юстиції може здійснити подання про звільнення судді і підстава, наприклад, порушення присяги. І оскільки на той момент до Вищої ради юстиції однозначно довіри не було, більше того, всі члени Вищої ради юстиції попереднього складу цим законом, який був про відновлення довіри до судової влади, були, по суті, звільнені, розпущені і мали бути набрані нові. В подальшому, відповідно до закону про очищення влади, ті особи, які були членами Вищої ради юстиції в період Януковича, вони взагалі підлягають люстрації і звільнені з будь-яких посад. От. Тому був створений спеціальний орган, який, власне, мав би мати відповідно рівень довіри суспільства, який мав розглянути кожну справу індивідуально. Тут важливо, що не просто огульно звільняти, так? Просто приймав і все. Тоді було прийнято рішення, що повинен бути спеціальний орган, який проаналізує з точки зору вимог законодавства і винесе відповідний висновок. Наступне це сама Вища рада юстиції або Вища кваліфікаційна комісія суддів, орган, який залучений, так. Вища рада юстиції у випадку, якщо тимчасова спеціальна комісія би приймала рішення про те, що суддя порушив присягу, підлягає звільненню, а Вища кваліфікаційна комісія суддів, якщо би тимчасова спеціальна комісія прийняла рішення, що суддя не порушив присягу, а порушив якісь там вимоги дисциплінарного характеру, заслуговує, наприклад, тільки на догану, скажімо. І наступний орган – це є президент або Верховна Рада. Тобто президент залучається при необхідності звільнення судді, який обраний на п'ятирічний термін. Всі судді у нас Маленька лікбез, судді в нас спочатку обираються на п'ятирічний термін, а потім вже безстроково. На п'ятирічний термін призначається президентом, безстроково призначається Верховною Радою. Відповідно,
Тобто, вибачте, внесли зміни до закону 99-го року про безстрокове вибори суддів.
зараз відбувається процес конституційної реформи. Відповідно до цієї реформи, тепер всі судді будуть призначатися безстроково президентом на підставі рішення Вищої ради правосуддя, але до даного моменту це ще не імплементовано, не прийнято, не імплементовано, і тому поки що зберігається цей порядок. Воно є так і продовжує бути. Відповідно, звільняє, кажу, особу президента, тобто от судді раз, два, три, чотири, п'ять органів, так, як є.
Романа, підкажіть, будь ласка, НАБУ має, якщо там буде справа стосуватиметься корупції, НАБУ може
Значить, ще раз кажу, я то, що говорив, випадки, в яких випадках здійснюється перевірка по цьому закону.
Національний антикорупційний бюро?
Корупційні злочини тут не мають ніякого стосунку. Навіть по очищенню, закон про очищення влади, там є люстрація по майновому принципу. Коли судді не вказали, приховали свій майновий стан, і це доведено, тоді вони мають, ну, відповідно до діючої редакції закону, їх може бути звільнено. Але знову ж таки до того немає відношення. НАБУ має стосунок до злочинів. Воно